Понад вісімсот двадцять чотири мільйони гривень субвенцій та додаткові кошти на підтримку миколаївського спорту. Бюджетна комісія міської ради погодила зміни до головного кошторису громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Йдеться про чотири субвенції з державного та обласного бюджетів, а саме на харчування школярів, освітню галузь і підтримку ветеранів. Детальніше про те, що ще обговорювали депутати в ході підготовки до найближчої сесії, дивіться за мить.
Бюджетна комісія Миколаївської міської ради погодила зміни до бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. До нього пропонують залучити понад вісімсот двадцять чотири мільйони гривень субвенцій. Йдеться про чотири передачі коштів з державного та обласного бюджетів.
Це субвенція з державного бюджету на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти на суму сто один мільйон шістдесят одна тисяча. Це додатково виділена освітня субвенція з державного бюджету на суму сімсот сім мільйонів шістсот тридцять чотири тисячі. Це додатково виділена субвенція з обласного бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на суму вісім мільйонів сімсот п'ятдесят п'ять сімсот гривень.
Окремо передбачена субвенція з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, а також на окремі заходи з підтримки захисників України сумою понад шість мільйонів гривень. Також комісія розглянула збільшення фінансування управління у справах фізичної культури і спорту на три мільйони гривень для участі баскетбольної команди «Ніко Баскет» у Суперлізі.
Так як ми з вами не дійшли зовсім до розподілу бюджетних коштів по поточним і капітальним видаткам, то ми їм на це гроші не виділили. Вони продовжують е, грати, е, і підтримка їм необхідна. Тому до мене звернулись е, Віталій Олександрович Кім, який е, попросив, щоб ми знайшли ці кошти е, в рамках е, майбутніх там коштів, які йому вдалося привести сюди за рахунок, за, скажімо так, переходу сюди великих платників податків.
Також депутати розглянули питання громадського бюджету. Програму на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі двадцять восьмий роки планують відновити після паузи, пов'язаної з повномасштабною війною. Як зазначила директорка департаменту економічного розвитку Тетяна Шуліченко, участь шести тисяч містян у голосуванні за молодіжний громадський бюджет показала готовність громади долучатися до таких ініціатив. Переможців визначать у дві тисячі двадцять шостому році, а реалізацію проєктів запланували на дві тисячі двадцять сьомий.
На двадцять сьомий рік пропонується закласти відповідно до програми двадцять один мільйон гривень.
В двадцять шостому році проекти в рамках цієї програми не передбачена реалізація, лише процедура відбору і голосування.
Комісія підтримала винесення проєкту громадського бюджету на найближчу сесію. Крім того, депутати підтримали проєкт рішення щодо участі Миколаєва в експериментальній програмі зі створення фонду муніципального соціального орендного житла. Участь громад у цій програмі передбачена постановою Кабміну. Для того, щоб Миколаїв міг бути включений до переліку громад-учасниць, і підготовлено даний проєкт рішення.
Відповідно до цього проекту передбачається будівництво фонду муніци-, е, м-, будівництво муніципального житла в місті Миколаєві. І якщо місто Миколаїв оберуть, буде зазначено конкретні умови, які будуть надаватися для будівництва цього житла. Зокрема, передбачається і залучення донорських коштів на будівництво безпосереднього експериментального житла. Якщо Миколаїв буде обрано, то якраз і буде визначена відповідна ділянка, де це можна буде зробити.
У разі обрання Миколаєва можливе співфінансування з міського бюджету. Однак усі ці умови будуть винесені на окреме погодження міською радою. Олександр Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.